Привіт всім! Сьогодні в нас пацієнт, в якого в анамнезі є бронхіальна астма, тому порошкова чистка для таких пацієнтів протипоказана. Але це не означає, що взагалі гігієну не потрібно робити чи не корисно робити. Далі проводиться ультразвукова чистка кюретами, скелерами, якщо за необхідності є камінь, підясеневий особливо, і полірування поверхонь відповідними пастами. Так? Зараз ми проведемо фотопротокол.
Slip, slip, slip through your slip,
Я перевіряю глибину пародонтальних кишень. Для чого ми це робимо? Це діагностичний метод складання карти пацієнта, тобто це складання періокарти. Якщо глибина є більше, ніж два, три і глибше чотири міліметри, значить, щось є тому причиною, чому порушується прикріплення.
Slip, slip, slip through your slip, slip, slip through your hands. Oh, it's gonna slip, slip, slip through your slip.
Спочатку ми знімаємо все ультразвуковими насадками, далі доробляємо все кюретами і скелерами. Тобто комплексна професійна гігієна. От в таких місцях, як тут між кличком і четвертим зубчиком, бачите, такий припухший ясеневий сосочок. Тут, тут, такий злегка він ніби як набрякший. Це є основною ознакою, в основному є ознакою того, що там є підясеневий камінь, який є розносчиком, якби, посланцем бактерій і всіх тих токсинів, які вони виробляють, для того, щоб це запалення провокувати.
Slip, slip, slip through your slip, slip,
Провели професійну гігієну пацієнту з бронхіальною астмою в анамнезі. Це значить, що була безпорошкова професійна гігієна, тільки зняття твердих відкладень ручними, ультразвуковими та іншими додатковими насадками нашого апарату. Наразі зараз ми маємо очищені всі поверхні. Так? Ось така, як кажуть, immediate красота. Так, зразу стали явними всі нюанси по старим пломбочкам, по можливим пігментаціям чи карієсам. Тобто це стає вже питання, що було раніше спірним, тепер вже точно видно, що з цим робити, а що не робити.